Слава Україні! Вітаємо усіх патріотично налаштованих українців на YouTube-каналі Пантерівець. Цей канал для тих, хто цікавиться військовою тематикою, яка для нашої країни стала дуже актуальною.
Війна не тільки знищила майно, але й зруйнувала мрії та життя багатьох невинних людей. Що нас чекає далі, важко прогнозувати. Хочеться очікувати кращого, але треба діяти, виходячи з найгіршого. Ми хочемо бути сильними та незалежними, тому нам необхідно розвивати навички та поглиблювати знання у питаннях, які до двадцять четвертого лютого багатьом здавались зайвими.
На цьому каналі ми будемо ділитися досвідом зарубіжних військових, розкривати актуальні юридичні питання для українських воїнів та в цілому збільшувати поінформованість українців у військовій справі. Знання – це потужна зброя проти страху та розгубленості. Це показує досвід багатьох країн, які роками живуть поруч з ворогом.
Підтримайте нашу ініціативу підпискою на цей канал. Пишіть коментарі, залишайте ваші запитання та не соромтесь ставити лайки.